Сагайдачного і наша не освітляється. Що ж то, то ж то біда?
На- Наприклад, навіть жінка з роботи йде в другу зміну десята вечора. Ні дороги, ні світла. Ще що забрати? Ще таке забрати світло, та й все.
Не світиться, ні. Раніше світилося, хоч оце во світилося, десь пару, а зараз взагалі не світиться.
Це давно вже не?
Скажи, Ліля, не освіщається наша вулиця зовсім. А темно, зараз швидко темніє, розумієте, з дітьми, школа, все.
То.
От погано.
Скільки, Іванович, на світла немає? Десь біля місяця?
А я не знаю, не, не включав, не знаю, є чи нема.
Я кажу оцього во на вулиці. Фонаря.
А, на вулиці?
Так.
Та вже давненько.
Десь біля місяця, так?
Да, то що є, з тих пір, як там стовпи переставляли, і нема світла.
О, йди сюди. Так.
Вночі з роботи і не, не,
Так.
Да.
нічого. І собаки, і хто невідомо, невідомо, що, хто може йти.
І собака вирветься десь. І хтось може йти, невідомо, що всяка, знаєте, в теперішній час така справа.
Це ж і страшно йде. Це є страшно йти. Світло було, ну, дійсно, що два місяці його немає.
Світло було, все готове, все ніби як. Я не знаю, в чому, в чому причина, не можу вам сказати.
І тут мужик говорив, що нема світла. І той мужик каже, що там на Дорошенка щось з кабелями. А, а я не знаю, може вони не під'єднані там кабеля, бо капремонт лінії був.
А, був капремонт.
А, може, між світло пі- після нас не під'єднало. І того немає світла.
Ага.
Але навіть в серпні робили, вони кажуть, дві неділі назад.